Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ми, коротше, їли з вами торт, а це з тою самою масою мама робила десерт. Коротше, тут така маса біла. О, то було торт, а тепер такий десертик. Спробуємо, тому тут з печивом. Всередині то, що тут є печиво. А там, здається, у торті було м, інше печиво. Тут таке собі печиво. Ну, коротше, погнали до заставки, прореагуємо цей десерт. Let's go до поїдання. Поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Ну, а що це все попадало? Коротше, буде їсти ось такий десерт. Серт, серт. Давайте відкрив... цей відкривати. Пробувати, одним словом, їсти. Та, і оцінювати від нуля до десяти. Пара, пара, па-па. Парі, парі, па-па. Давайте, коротше, зацінимо. Ммм. Мені ця маса подобається. Солодка маса. А печиво це, ну, не дуже. Горішки тут ще є. Ну, таке. вісім балів точно, бо то печиво, якби не було цього печива, я би поставив дев'ять. Мені це печиво не подобається. Просте, оце таке, знаєте, до чаю. Смородина, здається. Тут ще є. Чи ягода якась. Оця, це смородина. Або якась чорниця. Угу.
Ну, маса на дев'ять, так. Це вершки оці. Я не знаю, що це. Це, напевно, вершки збиті. Оце біле. Це на дев'ять. Тепер потертий шоколад. Також на дев'ять. Печиво. Ну, печиво сім вісім, хай буде вісім. Таке. Доїдаємо, коротше. Коротше, ми доїли. Оцінка вісім балів. Кажу, спортило то печиво. Якби не то печиво, я би поставив дев'ятку. Ну, так вісім. Тому, дружні, на цьому все. М, Сподобалося відео, ви знаєте, що можете робити, хоча б поставте лайки. Я не знаю, чи будуть коментарі. Мабуть, YouTube знову їх закриє. Коротше, всім удачі, всім пока, всім гарного дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. О, поїли десерт супер, поїли десерт клас. Так.